Усі моделі KUHN Krause Gladiator оснащуються робочою секцією ST-PRO. Секція ST-PRO була спеціально розроблена для того, щоб оператор міг легко регулювати і обслуговувати свою машину. По-перше, на цій секції немає жодних маслянок, немає необхідності в щоденному обслуговуванні кожного з цих шарнірів. Усі головні шарніри оснащені втулками з полімастила, які мають виняткову зносостійкість. По-друге, один і той самий підшипник використовується на всіх обертових частинах сошника, чистиках, закриваючих дисках і котку. Таким чином, оператору потрібно мати в наявності лише один вид підшипника. Сама робоча секція оснащена 63-сантиметровим прорізним диском спереду для розрізання пожнивних решток. Цей диск працює повністю незалежно від решти частин секції. Тому він не впливає на глибину обробітку, робочу глибину стійки або будь-яких інших робочих елементів. Дві пружини спереду створюють тиск на ґрунт, завдяки чому диск завжди знаходиться на тій глибині, де він розрізає пожнивні рештки і потрапляє на твердий ґрунт. Зубчаті чистики, що йдуть позаду, подрібнюють ці рештки та переміщують їх у зону між смугами. Ці чистики працюють автоматично, тому вони також шукають ту глибину, де проходять крізь рештки і потрапляють у ґрунт. На задню частину диска можна встановити додаткове навантаження, і таким чином чистик можна налаштувати для роботи з дуже щільними рештками, наприклад, кукурудзою, або дрібними, такими як боби, не розрізаючи і не залишаючи борозен у ґрунті. Стійка працює на глибині від 15 до 30 см. Глибину можна дуже легко відрегулювати без використання будь-яких ключів, просто ось так. Шкала збоку показує глибину, на яку встановлено стійку. Глибина встановлення регулюється за допомогою котушки на задній панелі. Отже, як я вже раніше говорив, прорізний диск не впливає на глибину роботи стійки. Це фактично паралельна система навіски. Отже, цей коток працює в чистому ґрунті на задній частині смуги. І на нього не впливає кількість залишків до того, як машина пройде по ґрунту. Крім того, встановлені на кінці стійки дозатори дозволяють вносити як сухі мінеральні, так і рідкі добрива. А також ми можемо змішувати будь-які два продукти і вносити їх на дві різні глибини з інтервалом мінімум 4 см між ними. Закриваючі диски тут відповідають за загортання ґрунту позаду стійки і формування валка. Закриваючі диски регулюються за допомогою обмеженого плаваючого положення в одній із трьох позицій, так само як і тут. Знову ж таки, без використання будь-яких інструментів. Також можна відрегулювати кут нахилу за допомогою важеля на задній частині диска в одне з трьох різних положень. Це дуже легко зробити без використання будь-яких інструментів. Дуже зручно мати можливість виконувати ці регулювання без ключів, оскільки оператор може налаштовувати певні секції на своїй машині з різними параметрами, проїхати кілька сотень метрів по полю і порівняти результат.
перш ніж встановити однакові параметри для всіх секцій, щоб отримати саме те налаштування, яке він хоче. Також оператор може вносити корективи протягом дня, оскільки умови на полі змінюються, наприклад, тип ґрунту або рівень вологи, щоб переконатися в тому, що він отримає максимально точний результат. Також у задній частині машини знаходяться ланцюгові котки Striker, які подрібнюють грудки та ущільнюють ґрунт і, що найголовніше, зберігають валок. Під час роботи котка ланцюги динамічно рухаються, тому він дуже стійкий до забивання. Коли коток обертається, ланцюги скидають вологий ґрунт та рослинні рештки, забезпечуючи рівномірність посівного ложа без забивання, щоб гарантувати бажаний клієнтом фінішний результат на полі.